Вирощування розсади цвітної капусти – процес не дуже складний. Досить дотримуватися деяких рекомендацій, і у вас не виникне проблем з цією культурою. Цвітна капуста не тільки смачна, але і корисна, тому висадити її на своїй ділянці безперечно варто, але для початку потрібно виростити якісну розсаду. Як це зробити? Терміни посіву насіння. Зазвичай розсада цвітної капусти готова до переїзду на грядку на сорок п'ятий день, тому висівати її можна з кінця березня, початку квітня, тоді ви зможете отримати ранній урожай. Але це за умови, що сорти будуть ранніми. Сьогодні серед ранніх сортів цвітної капусти популярні Альфа, Грибовська тисяча триста п'ятдесят п'ять, Мовір сімдесят чотири, С'єрра, Вітчизняна, Експрес. Терміни посіву цвітної капусти багато в чому залежать від регіону і погодних умов. Якщо ви приблизно знаєте, коли краще висаджувати капусту у відкритий ґрунт в вашому регіоні, просто відрахуйте від цієї дати назад сорок п'ять днів і отримаєте час посіву насіння на розсаду. З чого скласти субстрат? Розсаді цвітної капусти для благополучного росту і розвитку потрібен живильний ґрунт. Тому варто приготувати спеціальну суміш, що складається з дернової землі, перегною і торфу, взятих в рівних частках. Якщо ви берете землю з ділянки, її обов'язково потрібно продезінфікувати рожевим розчином марганцівки. Як підготувати насіння? Перед посівом насіння цвітної капусти слід відсортувати, висівати варто тільки найбільші екземпляри, це дозволяє виростити більш міцну розсаду і підвищити врожайність на три нуль. Далі рекомендується прогріти насіння, зануривши їх на двадцять хвилин в гарячу воду близько п'ять нуль с, а потім протравити в рожевому розчині марганцівки близько вісім годин. Перша процедура сприяє швидкому проростанню насіння, друга допомагає знезаразити посівний матеріал. Посів насіння цвітної капусти. Цвітну капусту зазвичай висівають на глибину близько один сантиметр, відстань між насінням має бути десять сантиметрів. Після посіву поверхню ґрунту рекомендується присипати невеликим шаром прожареного піску або золи для профілактики чорної ніжки. Потім посіви слід оприскати з пульверизатора. Якщо поливати їх з лійки, то насіння можуть піти глибше в ґрунт і будуть проростати гірше. Догляд за розсадою до пікіровки. До появи сходів посіви потрібно утримувати при температурі вісімнадцять два нуль. Після того, як капуста зійде, температуру слід знизити до шість вісім в денний час і п'ять шість у вечірній. Через тиждень температуру трохи піднімають до десять один два. В таких умовах розсада цвітної капусти повинна рости ще близько десять днів до пікіровки. Така процедура допоможе загартувати рослини, вони виростуть міцними і стійкими до зміни погоди. Пікіровка розсади цвітної капусти. Пікіровку проводять через один один п'ять тижні після появи сходів. З пересадкою сіянців цвітної капусти краще не затягувати, тому що у більш дорослих рослин легко пошкодити кореневу систему, в результаті чого вони будуть погано приживатися. Пікірувати кольорову капусту найкраще в торф'яні горщики. Вони також допоможуть захистити коріння сіянців, оскільки пересаджувати рослини у відкритий ґрунт можна прямо в цих ємностях. Крім цього, приживаються такі саджанці швидко і благополучно, але немає нічого страшного, якщо ви пересадите сіянці в будь-які інші ємності, які у вас є. При пікіровці кожен сіянець потрібно заглиблювати в ґрунт до сім'ядольних листочків. Після процедури землю в окремих горщиках можна посипати деревною золою, чим підгодувати розсаду, щоб розсада росла здоровою і міцною, її бажано один-два рази підгодувати мінеральними добривами. Першу підгодівлю зазвичай проводять через десять днів після пікіровки, другу – ще через десять днів. В якості підгодівлі можна використовувати сульфат калію один нуль і суперфосфат два нуль, які розводять в десять води. Загартовування розсади цвітної капусти за дванадцять днів до висадки у відкритий ґрунт розсаду капусти потрібно почати виставляти на балкон або в теплицю з температурою п'ять з в денний час. На ніч саджанці слід повертати в приміщення, за п'ять днів до пересадки їх можна перенести в парник, вдень його можна періодично провітрювати, щоб рослини адаптувалися до життя на відкритому повітрі. Застосовуйте на практиці ці рекомендації по вирощуванню розсади цвітної капусти, і ви отримаєте здорові і якісні рослини, готові до пересадки у відкритий ґрунт. А якщо не знаєте, як доглядати за рослинами в подальшому, скористайтеся нашими порадами.